Вітаю, шановні! Я думаю, ви не очікували, але сьогодні я буду тестити New Ton. Малюю не сама, тож п'ю каву і чекаю, поки хлопці розмітять свої шрифти, і там втулю десь посередині жабенятка. Одразу мінус бюджетної фарби, що зверху не показується колір, але це зелений, і зараз тут буду накидувати контур. Ця фарба майже напівпрозора, тому мені здається, доведеться робити два шари. Балон білого має якийсь тоненький кеп. Думаю, поміняю там з зеленим чи рожевим. Бачите, в них різні клапани, що я навіть не можу поміняти кепи з одного балона на інший. Так, на таку невеличку жабу пішло три шари і весь балон 400 мл. Ну що, подивимось, як буде малювати чорним.
Як на мене, щось складніше за жабу ньютоном виконати буде доволі складно, враховуючи те, що необхідно декілька шарів та з тим, як тече фарба, задоволення від процесу потрошки зникає. Оцінюю New Ton на 2 зірки.